Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яке з поданих чисел є дільником числа 24? Дільником натурального числа називають натуральне число, на яке це число ділиться без остачі. Отже, 24 на 5 без остачі не ділиться, 24 на 7 без остачі не ділиться, 24 на 6 ділиться без остачі. Ну і перевіримо останнє, 24 на 10 також без остачі не ділиться. Отже, дільником числа 24 є число 6. Поставили правильну відповідь. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5» виконано.